Створення першої листівки Валентинки приписують Чарльзу Герцогу Орлеанському ще у тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Перебуваючи у цей час у в'язниці в одиночній камері, він вирішив боротися з нудьгою шляхом написання любовних послань дружині. Тепер під Валентинкою розуміють вітальні листівки у вигляді сердечок із найкращими побажаннями, освідченнями в коханні, пропозиціями руки і серця або ж просто жартами. Найбільше цінуються валентинки, зроблені своїми руками. І ранок по-київськи вам у цьому допоможе. До нас завітала Taisiya Vozna, майстриня, і вона нам покаже та розкаже, як зробити валентинку власноруч напередодні свята всіх закоханих. Доброго ранку.
Доброго, Доброго ранку.
Розповідайте, що ми будемо починати.
Е, Це майстер-клас з фетру, прикраса на голову і також брошка йде.
Так. Угу.
Угу.
Може, чи зелено, як можна фантазувати, але особливо, да.
Тобто валентинки в нас можуть бути не просто листівки, а і, наприклад, як обручі, так, або прикраса.
Або як прикраса якась, так?
Так, так, та як прикраса.
Угу.
Це особливо можна мамам, творчим мамам робити. Це з дітками можна зробити.
Так.
Від чотирьох років можна вже приєднати дітей, щоб вони створювали ці прикраси на голову.
Угу.
Тобто прикраси можна не обов'язково десь іти, можна і вдома зробити з дітками, щоб порадувати свою близьку людину, кохану людину, щоб це було красиво.
Ну,
Так, дійсно, ну за- завтра вже День Святого Валентина. Давайте дізнаємось відразу, з чого ми будемо робити, які нам, так би мовити, інгредієнти для цього будуть потрібні.
<laughs> Для цього потрібно трафарет. Ну, якщо хтось гарно малює, можна, ну, подібне, можна і намалювати саме
Ага.
можна від руки намалювати, так?
від, від руки намалювати також.
Так, а хто, хто погано малює, то що робить?
<laughs> Трафарет дуже
Трафарет є.
Трафарети таке.
легко роздрукувати, це дуже легко робиться все.
Угу.
Олівець можна навіть милом, якщо б не так сильно
Угу.
Угу.
було видно, клей, ножниці і самі основи, тобто на брошку і на ободок.
Угу.
Основи і фетр. Фетр, якщо немає фетру товщиною такий, щоб він був такий товстенький, можна навіть взяти картон.
Угу.
Угу.
Тобто картон обклеїти стрічками тоненьким, щоб воно було все акуратненько, і все можна обклеїти. І саме головне, красива стрічка, паєточки так
Паєтки такі, так?
Так, вони там
називаються. Да.
А що, наприклад, замість паєток ще можна використати?
повинні бути блискучі.
Різні стразики, різні блисківки.
Угу.
Можна навіть картон кольоровий, теж красивий, якось це все гарно зробити сердечками малесенькими. Також можна ось такі квіточки навіть зробити, червоний, так як на...
Угу.
на...
Це з тканини.
Ні, це з
Ні, ні.
Це бумага,
бумаги.
А, так, ой-ой-ой.
серветка, так?
Гофрована, да, така, ні, це не серветка, це гофрована така бумага, жада така бумага.
Не серветка. Ну, воно, в принципі, схоже на серветку.
Да.
Я думаю, що можна і серветку використати красиво.
Так, так. І це все вручну робиться дуже легко.
Давайте починати
Давай, да, да.
Давайте почнемо так.
працювати, звичайно, так.
Що ми робимо?
Беремо що спочатку.
Так,
Трафарет.
Трафарет прикладаємо, обмальовуємо так.
зробили. Так. Обмальовуємо, так? Угу.
Так, якої сердечки, трафарети в в інтернеті, ну це все дуже легко робиться, все можна знайти, підібрати те, що вам потрібно.
Ну, величину, величину теж підбираємо, як нам потрібно, так?
Ну, да, да, да. І вирізаємо.
Можна зробити менше. Угу.
Угу.
Це все.
Так, ножиці використовуємо спеціально для тканини, чи можна будь-які?
Ні, любі, любі, які зручні, які е, хорошо, добре ріжуть, так.
Угу.
Ви знаєте, от я погано вирізаю, чесно вам зізнаюся.
Любі.
Як а, правильно ось вирізати? Як це обережно робити?
Це залежить від ножниць. Саме головне, щоб вони були саме, ну, зручними для ваших рук.
Від ножиць. Го... Зручні, гострі, так?
Ну, от дивіться, якщо ви робите з дітками, ну бажано, щоб е, були зручними в першу чергу для діток, щоб вони могли їх держати. І гострими, щоб вони були теж, вони, це ж тканина, вона не буде різати так, як потрібно.
Угу.
Ну, ще ж існують, я знаю, ножниці там для лі- людей, які лівою рукою так більше <laughs> користуються, для, і для правшів теж.
Да, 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 да.
Тому теж варто, напевно, підбирати, так?
Так, і особливу увагу зверніть на клей. Якщо ви з дітками працюєте, е, клей є текстильний, саме для тканин, то можна взяти такий, м- він ж не шкідливий для діток, але є ті ж хт- майстрині, які займаються рукоділлям, вони беруть клей такий пістолет гарячий, тобто від електрики працюють.
Угу. Угу.
Угу.
Він, якщо ви починаєте, хочете вже займатися, щоб у вас якесь своє хобі було, то творити, візьміть цей клей пістолет. Він не, ну, незамінна річ для творчості, да, зручний.
Зручний, так?
Але можна взяти е, такий резиновий клей, клей момент можна взяти так, щоб швидко клеїти.
Угу. Угу.
Що ми робимо?
Так, що ми...
Да.
Так, вирі...
Вирізали ми сердечко ось таке, так?
Так, наносимо клей.
Угу. На одну сторону, я так розумію, так?
Да, спочатку наносимо так, щоб це було.
Як а, варто пра- Ось так ви по, кра... по, краю, по краю, так наносите клей?
Да, по краю, щоб воно трошечки, самі ці стрази заходили, щоб не було видно країв.
Ага, я бачу, я бачу, поясню глядачам, бо більш а, ближче знаходжусь, що спочатку ми а, поклеїли одну, с- одним бік, бік, так?
Да, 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 да.
Один край
Так.
Одний край, так.
ми так. Угу.
Так, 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 зараз.
Потім беремо с- наші стрази сьогоднішні, паєтки, так?
Ми будемо
Так.
стрічку. Щось немає кінця десь. <laughs>
<laughs> Ось є, знаєш.
Зараз ми знайдемо кінець, це не, це не, не, не.
Угу. І просто проклеюємо, так?
Так, і проклеїмо по краям так, щоб не було видно країв, щоб це було акуратненько і красиво. Щоб це було.
Угу. А давайте покажемо нашим глядачам, як це виглядає.
Так, дивіться.
Угу, бачимо так
Угу.
Наносимо знову, так, це все.
обережно.
Не спіша, це все можна з дітками робити. Це захопливо.
Угу.
Можна багато. Я просто закликаю творчих мам, які сидять вдома, особливо в декреті. Е, Ви бістріше тоді зварите їсти, погладите і займетеся <laughs> з дітками. Тобто ви починаєте робити, і е, це провірено, ва- до вас долучаться ваші дітки.
Угу.
Це дуже захопливо і е, ви більше стаєте добрішими, можна навіть так сказати.
Творчість, вона спонукає навіть і до благодійних справ. Тобто я, як розпочала з першого декрету займатися творчістю, мені хочеться їздити і ще й діткам другим допомагати, які не мають батьків.
Угу.
Хочеться робити більш хороших справ.
Тобто ви робите майстер-класи, так, в будинках різних, так?
З дітками, так, я роблю майстер-класи з дітками.
Угу.
Також ось на днях Валентинки надсилала і в АТО, якщо так можна тут сказати,
Угу.
Угу.
і в АТО надсилала. Тобто воно спонукає, творчість спонукає до благих справ, можна так сказати.
А валентинки, е, ну, для чоловіків, як вони виглядають?
Валентин, ну,
Можна, ну, тому що я ж так розумію, це ми зараз робимо для жінки, для мами, там, для бабусі, так?
ні, ну, обруч можна, звісно, для дівчаток, для жінок, для прикраси.
Угу.
Ось такий, так?
Да, але для,
Угу.
Ой.
так, але для мужчин можна брошку. Ну чому?
Брошку.
На, так, це ж, це ж...
Угу. Тобто ось е, це сердечко просто треба на, закріпити на от е, таку е, голочку, так? І...
Так, я вам зараз покажу основу
Угу.
Настя, можеш приміряти поки?
для брошки. Можна, немає у вас основи, не знайшли ви. Ну, візьміть, достаньте шпильки, шпильки скрізь в фурнітурах продаються, скрізь. Все це можна знайти, все це можна підготовити, тобто заздалегідь навіть. І це все недорого коштує, тобто це не так багато і часу, і грошей
А тобі личить.
Личить мені?
займає.
Так, дуже гарно.
Я примірила вже обруч.
Да, да, личить вам, да.
<laughs> Я Валентинка.
Ну, червоний, червоний <laughs> колір, колір кохання.
Ну, ми зрозуміли, у нас ось є такі, ми по колу е, прикріплюємо ось ці паєточки, так, у нас є, давайте візьмемо готовим, тому що у нас є мало часу.
Так, да, так, так. Так, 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 да.
А, і далі, коли ми вже ось таке зробили, його, скільки воно часу має постояти, щоб висушити, щоб клей висушився?
Ну, ну, можна тридцять секунд. Зараз ми це все зробимо.
А, тобто швиденько все, так?
Це дуже швидко робиться, да.
Угу.
тридцять секунд, так? Всього?
Да, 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 да.
Угу.
Подержати трошки, як говориться, силу при...
Можна вмикати фантазію, якщо ви бажаєте побачити не тільки, наприклад, там червоне серце.
Так, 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 так.
Можна ось показати, покажіть, будь ласка, хлопці, і зелене серце буває. Бачите, можна використовувати, вмикати різноманітність,
Ось так, трошечки ми подержимо.
Ага.
різноманітність, можна фі,
Фантазію, да, да.
Тобто,
так, фантазію свою, фіолетове, зелене серце можна робити, а блакитне, якому, кому що подобається.
Так, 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 так.
ну, ось це сердечко, яке ми зробили, ми прикріплюємо на спеціальний е, обруч, так?
Також, да, да, да.
Клеєм теж прикріплюємо.
Заготовки також скрізь продаються, навіть вже в канцтоварах це все можна знайти.
Угу.
Тобто це все доступно.
Угу.
Головне фантазія, не соромтесь, не бійтеся, що у вас щось не вийде. Робіть.
Клеїти також звичайним клеєм, так? Клеїться ось на сам обруч, так?
Да, да, звичайним клеєм.
Тим же моментом, так?
Да, ну, ті, хто займається рукоділлям, зручний клей, пістолет, гарячий клей, ну, а не шкідливий так.
Угу.
Також можуть творчі мами, якщо ви надумали, чим ви займаєтесь, ви не можете себе знайти, ну, не, не ваше це, з клеєм займатися, цими паєтками, попробуйте декупажні вироби, будь ласка, покажіть.
Ось покажіть, будь ласка, так.
Ось де.
Угу.
Як, яка це, наскільки це складно робити, декупаж?
Це зовсім не складно. З дерева, фанера, е, да, дерево або фанера, або ще якась заготовка.
Ну, виглядає воно дуже красиво і незрозуміло. <laughs>
Можна взяти навіть досточку простеньку, щоб почати не знайшли ви таку заготовку.
Давайте покажемо так нашим глядачам.
Так, покажіть, будь ласка. Взяти салфетку, пошкурити, покрасити красочку біленькою, акриловою і розпочинати клеїти.
Угу.
Ось такий магнитик, так, можна зробити.
Так, да, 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 це магнитик, да.
Це можна за, так зробити, а ось так, якщо подивитися, то можна прикріпити Ось такий магнитик і чіпляти, наприклад, на холодильник або кудись ще. Дуже гарно так.
Ну, можна чоловікам, до речі, дарувати такі.
Це фарба, до речі, так? Тут розмальовка.
Це, ні, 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 це салфетки.
Ні.
Це дуже ле- ле- легко робиться, може кожен спробувати.
Салфетка?
Також, е, можна я так швиденько ще розкажу за е, напій алкогольний, можна зробити, це зі стрічок можна зробити е,
Є... Ага.
Клей теж використовують, так?
романтично. Е, Да, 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 поклею.
Обкрутити? Угу.
Він може ще зніматися. Ну, я тут не почну <laughs> рекламу знімати.
Угу.
Це як, як, як чох- е, чехол.
Як чехол, да, це
Так?
Угу.
на, на весілля таке роблять.
Угу.
Але на даний час це на ДеньВалентина, це романтичний вечір для свого коханої людини зробити дуже буде приємно. Також, м, так, да, да.
Давайте покажемо, який у нас вийшов обруч. Ми його зробили вже. Ось такий красивий.
Так, і ми... Давайте по- на міцність його від На- Настя. Перевіряй на міцність відразу.
<laughs> Перевіряю на місяць і красу.
Так.
Вам дуже личить.
О, так, дякую.
Дуже личить.
<laughs>
Техніка дек- декупажу. У нас ще є а, десь дві хвилинки. Скажіть, а й- як це робиться, це серве... серветок? Все? Я просто навіть не уявляю. Беріть, будь ласка.
Е, Наноситься е, краска акрилова, біла.
Угу.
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 Потім, ну, пошкурити, щоб все було гла- гладенько. Наносимо салфетку, яку вам подобається, яка салфетка можна в будь-якому місці купити, трошарова. Наноситься самий верхній ш- е, шар е, клеєм, П- можна П В А, якщо не, немає спеціального.
Угу. Угу.
П В А легенько зсередини по краям е, приклеюємо і фіксуємо лаком. Лак акриловий можна в стройматеріалах купити. Купити.
І скільки, скільки треба тримати його перед тим, як вже можна дарувати? Скільки? Там, щоб лак.
Ну, це з- можна зробити за годину, ну, майстриня може зробити за годину, ну, в- за, за, за день можна так зробити. Так. І я хочу ще сказати, що ДеньВалентина – це не тільки з, з коханими праздник, це можна привітати і маму, це можна сказати, як ви її любите, це якраз та нагода, е, так, е, сестричку можна привітати, брат, ну, братика навіть, ну, кого хоче, дітей своїх лишній раз зробити якесь, е, пря- пряник любий зробити.
Така листівочка.
Це якраз гарна нагода привітати всіх.
До речі, солодощі, валентинки солодощі, так можна теж готувати вдома з дітками, е, печиво різне.
Так, да, дома випікати і ро- так, прикрашати їх кольоровими помазками.
Чудова ідея.
Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, а показали нам такий а, швидкий майстер-клас, який, ну, мені здається, можна зробити, навіть якщо ви завтра зранку прокинулися і заб- забули про те, що а, треба було купити коханій дівчині Валентинку, то відразу а, біжіть до найближчої кра- крамниці, так набирайте таких недорогих речей, вмикайте фантазію і а, творіть ось такі а, валентинки.
Брошка, обруч. Taisiya Vozna майстриня сьогодні була у нашій студії і продемонструвала всю цю красу, як можна зробити власними руками. А поки ми передаємо слово нашим колегам із Ес Те Ен, вони вже готові поділитися порцією свіжої інформації цього суботнього ранку.